Друзі, привіт! Як ми можемо стати Божою дитиною? Дуже важливо в першу чергу звертати на те, кого ми слухаємо в духовному світі. Ми маємо слухати Божих людей, які мають результат, які реально забирають людей у диявола, ось, а не є просто балакунами, якимись філософами, мотиваторами, тобто тих, у кого є практичний результат в досягненні, в спасінні людей. Також дуже важливо звернути на те увагу, щоб ми слухали саме Слово Боже, а не якусь маячню, знову ж таки, просто якусь мотивацію і ще щось інше. Тому що без Слова Божого неможливо народитись духовно і стати Божою дитиною. Наступний пункт – це покаятись і каятись постійно, це розбиратися зі своїми гріхами, адже якщо ми будемо слухати найкращих, найправильніших людей і найкраще слово, але ми не будемо його застосовувати, ми не станемо Божими дітьми і Божою сім'єю. І також дуже важливо це те, щоб ми розібралися зі своєю душою, душею, тобто зі своїм, своїм всяким противленням, щоб в нас жив Дух Святий. Ось. А Дух Святий дається тим, хто слухняний Божому Слову. Нам потрібно бути не тими, хто просто увірував в те, що Бог є, а ті, хто наповнені і слухняні Божим, Божому Слову.